І так, друзі, всім привіт! Приїхали ми на риболовлю. Рибалити сьогодні будемо в межах міста. А саме це у нас річка Десенка, якщо не помиляюсь. Спробуємо впіймати окунця, там, якщо щось інше з'явиться, то обов'язково вам покажемо. Так що приємного перегляду. Прожимайте вподобаєчку цьому відео та обов'язково підписуйтесь на канал.
Хто це у нас? Щучка? Щучка! Маленька щучка. Ось така подруга.
І у мене.
Теж щука?
Не знаю. Та ти що впирається? А ну йди сюди. А ну покажись, ти що, куди пішов? А у мене диви, який судачела. В самому березі.
Отак, друзі, дуплетами.
Диви, ось який виход був.
Ось так от, друзі, дуплетами треба ловити рибу.
Ось так от в самому Києві стоїть така риба.
О, відпала, слава Богу.
Щука разом з судаком в самому березі стоїть. Диви, який красень.
Так.
Опа! Ля, як показався, а?
Владос.
Давай, палтус.
Ха. Цю справу треба обмити лимонадом, друзі. Не алкоголем.
<laughs> Давай, красень. Пішов, пішов. Та ти що, а яка клювака була?
А як ця щука тут в березі влупила? Я вже думаю, треба виматуватись. Та-да! Мілка, але приємно.
Я вам скажу, 2 дюйми, 8 грам, а ти на що?
А у мене лох з синьою крапкою, блискіткою на 12 грамиках.
Давай ще по одному закиду і йдемо пити колу.
Обмивати. Пити колу, друзі, колу. Не алкашку. Не подумайте.
О, кайф.
Ось так, друзі, кола, не алкоголь. Без домішок.
Ну чо, диви, в тебе з сахаром, в мене без.
Ну ладно, у мене з сахаром.
<laughs>
Ні, у мене теж без сахара. У мене з цукром.
А, ну да.
З сахаром хай п'ють отам, в інших місцях.
Є? Є риба чи нема риби? Є риба, ти поняв? А я думаю, коротше, тяну, а воно тук-тук, тук-тук, тук-тук. <laughs> Що там воно постукує, блін?
Знайшов окунця.
Да.
А то
А він, коротше, летить. І стукає, зараза. Ось такий маленький окунець. І знову такий фіолетик на 8 грамах. Ой, друже, покажись. Ось такий красень. Так, швиденько його. Втопить. Втопив.
І під берегом, поняв, протягуюся біля кувшинки.
Угу. Ну ти ж у мене там теж був підсидиш.
І він такий. Ти тук-тук-тук-тук-тук-тук.
Там я взагалі не відчуваю враження, наче
Може, окунеш?
щось. А, є. Походу окунець, так.
Да. На гамнюшку, да?
На гамнюшку. Оце ж він у мене, мабуть, минулого разу і смикнув.
У мене з фіолеткою що-то не складає.
Але ж були? Було.
На 3 дюйма, да.
Ну, 3 дюйма, да. Ось такий от окунець малесенький. Схотів з'їсти отаку силікоху. Ну, мабуть, трохи впроголодь тут живуть. Хоча рибки хватає.
О, диви, яка вона стая пішла.
О,
Ото тихо там. Бачите, там полосатих купальників.
головне не попасти по ним.
Ба, Діма лупить.
На 3 дюйма. Взагалі. А, ні, це судачок.
Судачок, маленький судачок був.
Це маленький судачок. От така от мілкота взагалі не соромиться 3 дюймів. 3 дюйми 12 грам. Тут наче навіть забагато цих 12 грам. Взагалі не соромляться. Повільна проводочка. Підсідають тільки так.
Опа. Дімон когось взяв. Діма сьогодні лупить рибу.
Головою трусила, як щука. Ну, якщо щука, то маленька. Ні, це судачок. Це судачок. Але вже трішки більшенький. Трішки. О, як напижився.
Пойдет.
Ля. Ось такий от судачок, друзі. Ось такий от.
Гарненький.
Красень. А ну давай, друже. Покажи, як ти вмієш. Ні, треба його перекидувати.
Перекидай, да, бо
Бо заплутається.
буде траву їсти.
Не просто так ми їх перекидуємо. Вже в тому році нам писали коментарі з приводу того, що нашу ви рибу жбурляєте.
Що ви їх жбурляєте? Він зараза носом запутується в це латаття. Тут просто в березі така трава, і він не може вийти.
І задихається.
І дурненька риба.
Ну він просто, мабуть, не шарить, що тут в березі відбувається. Він же ж до трави сюди доходить і стоїть перед травою виходить, правильно ж? Він же ж в сам берег не виходить, він не шарить. І ото він путається в цій всій.
І теж взяв тебе перед кувшинкою.
Так, перед кувшинкою. В самому березі. Луснув.
Поки така справа, мабуть, є сенс розповісти, на що ми ловимо. У мене це флагман Z в рості 2,46. Тест у мене 3,16 грами. Котушка Daiwa Revros 2500, шнурочок 0,06, начебто як виробник заявляє. А флюрокарбон поставив сьогодні 0,35. Ну, ловлю на ту ж саму трьохдюймову силікоху в кольорі ультрафіолет, <laughs> лох, на 12 грамиках. Поки що все рибульку влаштовує. В цьому сеті поки що прокльовує.
Так, друзі, давайте я за свою паличку розповім. Це у мене Safina X в рості 2,54 з тестом 3,18 грама. Катушечку використовую 4000 в розмірі 4000 Daiwa Prorex. Шнурочок у мене тут намотаний. Восьмижилка, получається 0,8 по Японії. Це, якщо не помиляюсь, там 0,10 мм. Шнурочок мені подобається, він кидучий дуже. По вагам сьогодні, в принципі, от, ну, така місцина ловлі. Використовуємо 8-12 грам. Думаю, збільшуватись нам не прийдеться. Можливо, навіть зменшуватись, якщо активність рибки буде погіршуватись. Тому рибалимо, пробуємо впіймати цього злого хижака. Як показує сьогоднішня риболовля, стоїть він у нас весь в березі. Кидати далеко не потрібно. Однак хочеться також, якось так сказати, зрозуміти, що у нас на викиді, що з дном, чи змінився рельєф. І де ту рибульку шукати наступного разу, якщо вона в березі не буде прокльовувати. Викиді?
А там якась бровочка чи щось типу того. І відбулася покльовочка. Я йшов
На гамнюшку, да?
так. На все на гомнюшку. Силікон я, друзі, пробував змінювати, ставив менший, але повернувся до цього. І це все не просто так. Ми ловимо на різні розміри. Ой, зійшов.
О,
А окунець наче був, да?
відпав. Ні,
Судачок. Показалось. Ловимо на різні розміри, на різні ваги не просто так. Ми зараз пробиваємо вподобання рибульки. Типу, на що більш активно вона реагує. Тому у нас силікон в різних розмірах, різних кольорах, різних вагах. Я також готувався ловити на більш меншу рибу.
та, в принципі, і проводочки також різні.
І проводочки різні, так. Ось, бачите, готувався ловити і на меншеньку силікоху, можливо, окунчика. Але так як Влад взяв меншеньку, я взяв, вже перейшов на, ну, поставив 3 дюйми. Тож, якщо ловите там з друзями, компаніями, теж пробуйте, експериментуйте, ставте різні наживки, робіть різні проводки.
Так сказати, підібрати ключик.
Так, ключика підібрати, щоб зрозуміти, на що рибулька реагує, що їй подобається. Більш агресивний джиг, більш повільний. Тож якось так. Друзі, походу щукан.
Щукан, думаєш?
Ну так головою трусить.
Та окунь гарний.
Да, окуняра.
Гарний окунь.
Зачепився, зачепився. Стій, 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 друже. Зараз ми тебе будемо звільняти, показувати нашим радіослухачам. Ой, я ж тебе так чекав, так чекав. Якийсь ти погризяний. Хто це тебе гриз? Скажи, а він відпав, поняв? Якби я його в руку не взяв би, він би пішов би гулять. Ось так. Та почекайте, господи, зараз відпущу.
У самому березі.
Ось такий красень, да, в самому березі влупив. Ану підніми, будь ласка, ето. Наведи красоту. Ну, покажи свого цього. Такі вони якісь не еті. Наче не київський. Ось такий красень, друзі. Погризений, диви, який погризений.
Ага.
Хто це тебе так гриз?
Все, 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 випускаю. Давай, красунчик. Іди додомцю. Гарний окунець. Влупив так, я думав, щука. Ні,
Ні, щука вліво-право пішла.
я спочатку думав судак, бо влупив як судак, поняв? Одна така то-то.
Тут просто.
Потім думав, щука невелика, бо сильно наче в цей. Гарний, гарний окунець. А, окунець. Окуняра.
Ё-моё! Ти поняв?
Що це таке?
Ти поняв? Краснопера густера.
Де ти її там надибав?
Причому, чувак, вона хотіла з'їсти.
Да?
Да. Друзі, бачили таке диво? Що робить ця риба страшна? Ой, щось з неї тіче біле страшне. Тікай звідси.
Українська риба настільки сурова.
Да-да-да. Як казав один мужик, якщо вже густіра на силікон клює, то треба зворачуватися і їхати додому.
У мене покльовка була щойно.
У мене теж була покльовка, а потім густіра оця сіла. Я ж кажу, походу дали воду. Опа, є риба. Є риба. А хто тут у нас є? Окунь.
Окунь?
Окунь. Ну, блін, до цього, звісно, подача була страшна. Є окунь. Ось такий гарненький, невеличкий окунець. Давай додому. Так, де ви тут стоїте, зарази? Походу, знову дали трошки води і появились покльовочки, того що, в принципі, вже, мабуть, години з півтори там і, ну, рідкувато так, щоб активного кльову немає. Там раз у 20 хвилин, в 30 хвилин в когось покльовка є. А зараз активно, буквально скільки тут, 5 закидів. І всі з покльовками. Рибка трохи активізувалась. Так ми збирались, називається, додому їхати.
Ну що, друзі, будемо завершувати ми на тому свою риболовлю. Як завжди, своє задоволення отримали, тому беріть свої вудки, ідіть на риболовлю, ловіть свою рибу, отримуйте своє задоволення, ставте вподобайки цьому відосу, підписуйтесь на канал і найголовніше, все буде Україна!